Привіт! Поділюсь з вами сьогодні рецептом дуже швидких та смачних булочок піц. Вони готуються дуже легко та просто. Беремо миску, тертушку і на мілкій терці натираємо сир. Це може бути як любий твердий сир, так само моцарелла або сулугуні. Далі сюди ж до сиру на крупній тертушці натираємо варену ковбаску. Я раджу брати саме варену або мішати з копченою, щоб булочки не були дуже жирними. І одразу до соусу натираємо чесничок. В якості соусу я використовую домашній томатний соус з перцем та майонез. Ви можете замінити його на кетчуп. Посипаємо поверхню борошном та будемо розкачувати тісто. В мене прісне листове, але ви можете взяти і дріжджове. Розкачуємо в пласт приблизно два-три міліметри. Легенько перемішуємо начинку та викладаємо рівномірно по всій поверхні тіста. До речі, до цієї начинки ще можете додати смажену моркву та цибулю, вийде також дуже смачно. А тепер завертаємо все це в щільний рулет. Розрізаю їх на шість приблизно однакових частин. Далі беремо шматочок і приплющуємо його ось так руками. Повторюємо це зі всіма шматочками. А далі беремо і кожен шматочок ще отак проходимось і розкачуємо качалкою. Товщина приблизно п'ять-сім міліметрів. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та змащуємо соусом. Випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ви тільки подивіться, які вони апетитні. За смаком вони не зрівняються з жодною піцею. Тому обов'язково приготуйте і напишіть мені в коментарях, чи було корисне для вас це відео. А також напишіть, що б ви ще додали до начинки.